Привіт всім, я таролог Євгенія. Міні-розклад для вас сьогодні, щоб не думали, що я про вас забула. <laughs> Чекаю новий звук, не знаю, чи допоможе він мені, а я думаю, мій розклад вам допоможе. Давайте два варіанти. Підказка від Всесвіту, і потім я розкрию їх за допомогою Таро. Обирайте свій варіант і подивимось. Подякуй собі за те, чого уже досяг. Дуже гарна підказка, як на мене. Подивимось, за що ви маєте собі подякувати, що важливо відмітити для себе. За те, що ви вийшли зі стану апатії, за те, що ви розібралися зі своїми почуттями, емоціями і вже нарешті помітили щось важливе саме у собі. Ви зрозуміли, що ваші емоції важливі, ви зрозуміли, що ви можете самостійно вибратися з якоїсь ось такого, знаєте, тягучого якогось стану, в якому зависаєте, прокручуєте одне й те саме і ще більше нагнітаєте обстановку, але ви з цим впоралися, і ви молодець, ви маєте собі саме за це подякувати, і ви ніби, знаєте, відкриваєте заново своє серце, свої відчуття, ви починаєте краще розуміти свої, от саме тут про емоції, про стан, про прийняття себе. Тобто, якось, знаєте, ніби от дозволяєте собі, от знову одні кубки у вас, <laughs> дозволяєте проживати собі різний спектр емоцій. Можливо, там захотіли поплакати, поплакали, ну і ладно, захотіли сміятися. Тобто ви дозволяєте собі проживати те, що вам хочеться проживати. Супер. <clears throat> Ви ніби такі ще, знаєте, підняли цим свою самоцінність і важливість саме свого внутрішнього стану для себе. А це найголовніше. За що ви ще можете собі подякувати? <laughs> Знову у вас купа кубків. О, ви тут вийшли з якихось прям ілюзій, пов'язаних з якоюсь людиною. В когось це може бути щодо особистого життя, тому що тут як ніби пара. Я не буду копатися зараз, що там чи завершилось, чи яка історія, але ви почали дивитися реально на те, що вже є на даний час, і ви зрозуміли, що ви можете впливати на це і змінювати ставлення, змінювати ось цією, знаєте, якраз відкриттям своєї самоцінності ви змінюєте і спілкування з іншими людьми. Тобто тут дуже важливий ви пройшли урок, як у нас люблять говорити, кармічний, тобто дуже важливий взагалі для вашого життя. Ви пройшли таку серйозну трансформацію, почали, незважаючи на якусь свою емоційність, дивитися чітко на те, що люди роблять, а не вигадувати щось, не додумувати. Тобто тут такий баланс доволі серйозний у вас між матеріальним світом і духовним, там між вашими емоціями і реальними подіями, між там, що там у нас ще, серцем і головою, <laughs> скажімо так. Тому, що ще, давайте третє. За що ви можете собі подякувати ще? За спокій, за баланс. Знову ж таки, провини. Боже, аж язик заплітається. Віднайшли гармонію внутрішню. Ви ніби зцілили свій внутрішній стан, відкрили свою інтуїцію, почали прислухатися до себе більше. Ви зрозуміли, що у вас уже зараз є великий потенціал, великий внутрішній світ, який ви можете реалізовувати. Можливо, якраз таки ось ця ваша ідея, якщо у вас якась є для втілення, ви її втілите і ви отримаєте перемогу. Перескочила на інше, але ви зрозумієте, що ваш характер такий, який він є, він і є вашою фішкою, незважаючи на те, що його можуть не розуміти, не приймати або там говорити всілякі дурниці. Тому втілюйте свій творчий потенціал ось цей, і ви побачите зміни в своєму житті іще краще. Ой, який милий розклад. <laughs> Такий аж, знаєте, хочеться вас обняти. <laughs> Ой, супер, можете прокоментувати, а я подивлюся другий варіант. Приділи увагу внутрішньому світу, психологічному стану. А чому? Давайте тоді тут подивимось, чому це для вас така важлива підказка. Що такого вас турбує? Знову ця карта. А ви тут взагалі закриваєте свої емоції, не даєте собі відчувати. От ніби все. Я зараз займаюся справами, оці всі емоції, почуття, оце все, воно мені взагалі не треба. Навіть можете, знаєте, як ніби закриватися від друзів, від близьких людей, ніби не бачите в цьому якогось сенсу. Ви зараз такі холодні, раціональні. Тому що ви тут навалили на себе купу всього, і ви тут займаєтеся... Ох, юха у мене, <laughs> вибачте. Ви тут намагаєтесь себе зцілити після якогось трешу у вашому житті.
<coughs> А тут у людини, прям, знаєте, як у мене аж горло заболіло, у людини накопичено дуже багато невисказаного. Тобто ви тут такі, що, знаєте, я з усім розберуся сама, нікому не потрібні якісь мої проблеми, що я там вирішую. У вас, в принципі, є на це все сили. Але це ж дуже важко, і у вас немає якогось, знаєте, розуміння того, що ви можете попросити в когось про допомогу або якось поділитися якимись переживаннями. Ви такі, я з усім розберуся, я ще вас всіх врятую. Отут може бути якийсь синдром рятівника, це все тягти на собі. І це все. І ви якось забуваєте за ваш внутрішній стан. Ви ніби знаєте, що у вас там коїться, але ви цього не покажете, нікому не скажете. Тому що дуже важко вам довелося щось переживати от буквально недавно, і ви не хочете роздавати знову комусь свої емоції. Але тут така людина, знаєте, яка подбає і про всіх довкола, дуже сильна, якийсь прям цілитель, психолог. Ви дуже можете підтримати, от прям словом, просто підтримати людей, які до вас звернуться, а може і не звернуться. Що вам потрібно зараз знати щодо цього? Потрібно по-новому вже дивитися на себе. Зміни ви вже внесли, але ви досі думаєте, що ви якась недостатньо якась людина. Знаєте, немає віри в себе. Ви не помічаєте своїх досягнень. Багато робите, але от прям не бачите. Такий самообман. Тут комусь прям потрібно налагодити стосунки з сім'єю, зрозуміти, що вони вас можуть підтримати, навіть якщо просто словом, якщо ви поділитесь, то вам стане легше. То чого тут цей король випадає нам? Дивіться, тут два варіанти. В когось, якщо про особисте життя, то хтось не може через минулий якийсь негативний досвід впустити нове в своє життя. У вас є якісь шанси, а ви дуже блокуєте цю всю історію і закриваєтеся від людей, не довіряєте. Коротше, та ж сама історія.
Але, а ну-ка, я б сказала, що це десь прям поряд уже мчиться до вас ваше щастя. Знову ж таки, не буду сильно вникати в цю тему. Або ж тут може бути, знаєте, або, в принципі, спілкування з людьми, не обов'язково там про кохання, що ви доволі не довіряєте людям, навіть в плані там дружби або роботи, ви все хочете самостійно з усім впоратися, але є люди, які хочуть з вами взаємодіяти дійсно щиро. У вас, ну, от, якраз таки. Тому як тільки ви дозволите собі таку, можливо, на вашу думку, слабкість, і почати висловлюватися, почати комусь довіряти якісь задачі, <laughs> трошки розслаблятися, ви побачите зміну у вашому оточенні. Це в будь-яких сферах вашого життя. Саме тому вам і потрібно приділити час своєму внутрішньому стану і покопатися, чому ж ви так закрилися. Ну, чому зрозуміло, чому, але вже пора відкриватися, пора завершати цей період, тому що до вас іде багато позитивного, особливо людей. Тому бажаю вам гарного настрою. Любіть, цінуйте себе, розкривайте себе для себе і бажаю вам успіхів і натхнення для ваших досягнень.